Існувала як нація, як держава. І 5 років тому дуже важко було зрозуміти, за що йти під кулі. І багато людей пішли під кулі, пішли по цій вулиці Інститутській, саме тому, що вони розуміли, вони українці, вони українські націоналісти. І націоналізм дав їм ту силу, щоб вірити навіть у безнадійній ситуації, що треба йти вперед. І навіть твоя кров все одне дуже багато змінить чого в цій країні. Цю святу пам'ять не можна забути. Це той наш обов'язок, який кожен день ми маємо пам'ятати і робити щось гідне пам'яті цих святих людей, які боролися за нашу свободу. Лінія фронту проходить на сході. Там є ворог, там Росія. Він зрозумілий. Кожного дня українські воїни вчаться, як найбільш ефективно бити ворога, як знищувати російську армію. Але тут в Києві зараз не менш важливий фронт. Ми маємо навчитися не тільки знищувати ворогів України, ми маємо навчитися побудувати ту державу, сучасну європейську Україну, якою мають пишатися, яка буде гідна пам'яті тих людей, хто загинув тут на Майдані, якою будуть пишатися їх родичі, їх сім'ї, друзі, товариші, кожен з нас. Для того, щоб побудувати державу, треба навчитися проводити вибори. Треба будувати владу, яка буде чесна, демократична, справедлива. Така влада починається з чесних виборів. З виборів, де неприпустимим є фальсифікація, підкуп, навіть натяк на несправедливість. Саме тому, обираючи владу на кілька років вперед, ми маємо розуміти, фронт цієї боротьби, він в душі і в справах кожного, він тут у серці. І це та сама боротьба, яка продовжилась, яка почалась тут на Майдані, яка такої великої крові коштувала і таких страждань і бід. Тому я впевнений, що сьогодні бути націоналістом – це пам'ятати, що держава і Україна – це в кожного у нас має бути в серці. Кожен має бути націоналістом, кожен має усвідомлювати, що без віри в Україну, без того, що ми розуміємо, що жертвувати заради країни потрібно не тільки на фронті, а й тут, в нашому житті.
Без цього ми не зможемо перемогти. Але я впевнений, цю перемогу український народ здобуде, і ми побудуємо ту Україну, яка варта пам'яті людей, тих свободівців, тих націоналістів, бійців різних партій, організацій, структур, простих громадян, які просто вірили в нас і в наше майбутнє. Слава Україні!
Юрій Бутусов. А що зараз перед вами виступить так само.